Народився, застеляйте столи, та все килимами, радуйся.
Слава Богу, добрі люди, і мир цьому дому, щоб вас щастя не минало в році новому.
З Віфлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо для вас, добрі люди.
Дуже приємно сподобався. Вертеп молодці, підготувалися, привітали нас. Маріупольцям побажаю всього найкращого, терпіння і наснаги, щоб все було намного краще в 17-му, ніж було в 16-му.
Поділитися з вами такими якимись українськими традиціями, якимось таким народним. Але кожна з цих жіночок, особливо старші наші дівчата, це ті руки, які роблять сіточки, які накривають наших захисників. Це наші кікімори тут є з Нового Маріуполя, там докладніше ще Світланка скаже. Я ще скажу так, що вся громада міста Маріуполя, весь наш такий волонтерський великий двигун, ми всі дуже вам вдячні.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ви не лякайтесь, тільки в Бога силу майте. А хто Бога споминає, той там місця чорт.
Полностью благодарен, потому что люди, которые делают вклад, они достойны уважения только за то, что они приезжают и делают просто простые вещи, которые, скажем так, помогают бойцам не закисать. Дорогие мариупольцы, с 2014 года я тут, как и многие люди в нашем полку, и мы от всего сердца поздравляем вас с Новым годом, с Рождеством Христовым, со всеми праздниками, которые сейчас происходят, со Старым Новым годом. Желаем вам добра.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Бо мале дитя в яскині має владу в свиті міни. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. Ось золото моє, тільки не коси мене.
Очень понравился, очень дети понравились. Такие вообще, когда вот смотришь, понимаешь, ради чего ты здесь находишься. И, скажем так, я в очередной раз убедился, что я здесь нахожусь не зря, и сколько надо, столько будем здесь находиться. И подарки очень, очень сильно понравились, да, вот такие нам подарили. Мариупольцам пожелать, ну, прежде всего, мира, вот, чтобы поскорее война закончилась, вот. Ну, чтобы сбывались все мечты, все-таки, как сегодня уже прошли Новый год, Рождество, поэтому, чтобы все неудачи оставались в прошлом году. Вот.
Що за шум? Що вже? Що тут твориться у хаті? Я вас хочу запитати. Хто ви такі за люди? Кажіть вже, бо кара буде.
Найсвітліший ніжний царю, вони слугу твого вірного забіжають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, та вродився цар таємний.
Вигук слава луна по країні, то народ мій за волю повстав. Слава Україні!
Христос народився!
Снимай. Сало, сало широкинське, давай.